Так, шановні колеги, я всіх вітаю. Так, прошу членів комісії увімкнути камери, щоб я бачив, що є вже кворум у нас. Так, будь ласка. Так, кворум є. Я думаю, що інші члени комісії зараз підключаться. Ну, давайте сьогодні у нас е, продовження двох засідань. Е, верніше, одне питання, яке е, є новим, і це нове засідання, і продовження засідання, е, яке відбулося е, у нас, е, зараз я скажу. Е, так, так, так. Так, давайте почнемо з того, що є. Е, так, розглядаємо питання стосовно е, внесення змін до кошторису Д П «Гарантований покупець» на дві тисячі двадцять другий рік, затвердженої постановою Н К Р К П від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року номер двадцять дев'ять сімдесят один. Це нове питання, це фактично нова комісія. Будь ласка, я попрошу Ілью Сідорова надати інформацію по суті.
Так, доброго дня, колеги. Державне підприємство «Гарантований покупець» листом від двадцять першого жовтня поточного року поінформувало Н К Р К П, що переглянуло доходи до видатки, пов'язані з діяльністю підприємства у поточному році, та звернулася з пропозицією щодо внесення змін до кошторису на двадцять другий рік. За результатами аналізу звітних даних використання кошторису за дев'ять місяців двадцять другого року Н К Р Е вважає за необхідне здійснити коригування кошторису у жовтні-грудні поточного року за статтями видатки на відрядження, поштово-телеграфні видатки, витратні матеріали та профілактичні заходи, <clears throat> та у грудні двадцять другого року медичне обслуговування та підготовки підготовка кадрів у бік зменшення. Також є статті витрат, які збільшуються, і <clears throat> Як можна сказати, за традицією, найбільшою статтею витрат, що збільшується, є стаття витрат судовий збір та обслуговування судових процесів. І у жовтні ця стаття витрат збільшується майже на п'ять мільйонів гривень. Враховуючи зазначене, департамент енергоринку пропонує внести зміни до видаткової частини кошторису державного підприємства «Гарантований покупець» на двадцять другий рік. Видаткова частина збільшується на вісім і вісім мільйонів гривень та загальний обсяг кошторису у двадцять другому року після змін має становити двісті вісімдесят сім мільйонів гривень. Більш детальні матеріали є у обґрунтовуючих матеріалах на сайті ен ка е ка пе.
Так, дякую. Так, члени комісії, маєте зауваження, пропозиції? Це коригування кошторису. Мабуть, Ілля надав інформацію е, об'єктивну. Да. Дмитро Віталійович.
У мене є питання.
Да, будь ласка, Валерій Володимирович.
У мене питання. Кажуть, збільшуються, значно збільшуються витрати на ну, судові витрати. У мене питання до департаменту чи до Гарпоку. А це, я так розумію, витрати у спорах з виробниками зеленої енергії, правильно, про стягнення коштів. Це ці витрати чи якісь інші судові спори?
Дякую, Валерій Володимирович. Давайте, може, у нас Гарпок є на зв'язку? Не записався. Ілля, ти можеш відповісти на це питання?
Так, це зазначені витрати, вони пов'язані із дійсно претензіями, що мають виробники за зеленими тарифами щодо вчасної оплати відповідних коштів.
Тепер, власне, питання. Збільшуються судові витрати, тобто гарантований покупець вважає, що є шанси ці суди виграти, тому можна витрачати кошти на адвокатів, на судові витрати. Ну, адвокатів, сподіваюся, не витрачають, там внутрішні юристи працюють, але є шанси виграти ці суди, і тому збільшуємо витра-, судові витрати. Така логіка, Ілля?
Компанії звертаються в суд, і стороною у судових процесах є державне підприємство «Гарантований покупець». Тобто
Я розумію, я, я, я не це питання задав. Дмитро Віталійович, можна вас запитати це питання?
Можна, Валерій Володимирович. Так, така логіка, що державне підприємство повинно захищати свої права в суді, а, ну, відповідно, ну, судові витрати виникають. Ви праві.
Я не це запитав. Я запитав, чи що вважають, що є шанси, реальні шанси виграти, і тому можна споживачів...
А, ну, я не знаю, чому не, зараз не приєднався гарантований покупець, а, про їх шанси, те, що вони вважають, а, ну, треба, щоб вони сказали, але логіка дій, а, мабуть, саме така.
Ну, Ну, витрачати ж кошти треба тоді, коли ти вважаєш, що є, є, є за що, да, є шанс, а не просто витрачати заради того, щоб витрачати.
Да, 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 я з логікою вашою абсолютно погоджуюсь.
Дивіться, я, я, я сьогодні проголосую за це питання, але прошу департамент і, і ліцензіати реально проаналізувати, тому що це вже давнє питання, і, можливо, скоригувати нашу логіку дії взагалі. Дякую.
Валерій Валерійович, я вас підтримую, дуже слушне питання, і я думаю, що якщо б зараз виконуючий обов'язки директора знаходився б на зв'язку, він би, мабуть, дуже компетентно відповів, тому що я так розумію, що судові витрати – це і ті ж якісь обов'язкові платежі і все таке інше. Тому в нас є друге питання. Я попрошу зараз керівника апарату терміново вийти на гарантованого покупця, і давайте за п'ять-сім хвилин, щоб він підключився і відповів на ці питання. Я поділяю, поділяю турбування Валерія Володимировича стосовно того, що навіщо ми це робимо, і ми повинні отримати дійсно стовідсоткову інформацію з першого джерела від виконуючого обов'язки керівника гарантованого покупця. Якщо така схема членів комісії погоджується, давайте тоді так і зробимо.
Дякую.
Ок? Так, я попрошу, Олег Валерійович, зараз терміново спробувати зв'язатися з керівником гарантованого покупця для того, щоб через п'ять-сім хвилин ми могли, значить, отримати відповідні відповіді від нього. Так, шановні колеги, тоді ми це питання е, залишаємо і розглянемо трошки пізніше після підключення керівника гарантованого покупця. А зараз ми переходимо до питання, яке було перенесено. Е, наскільки я пам'ятаю, з одинадцятого жовтня його планувався розгляд. Якщо ні, то поправить мені, пускай керівник департаменту. Це питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Будь ласка, Тетяна Володимирівна, зразу, якщо поправте мене, ми його переносили з одинадцятого жовтня чи ні?
Доброго дня. Ми приносили це питання з вісімнадцятого жовтня.
Дякую, дякую.
Да, детальне обґрунтування <clears throat> прийняття такого рішення на сайті. Якщо коротко, то до закону про ринок природного газу були внесені зміни, якими передбачається, що договір між постачальником останньої надії та оператором ГРМ не може бути укладений за наявності простроченої заборгованості постачальник перед постачальником останньої надії, крім періоду до двадцять восьмого лютого двадцять другого року. З метою приведення у відповідність нормативно-правових актів комісії до вимог закону про ринок природного газу, департаментом було розроблено проект постанови про внесення змін до деяких постанов ен ка ер ка пе, положення якого направлені на автоматичне виключення оператора ГРМ з реєстру постачальника останньої надії у випадку наявності заборгованості перед постачальником останньої надії та унеможливлення в подальшому при наявності заборгованості автоматичного включення такого оператора ГРМ в реєстр постачальника останньої надії.
Е, Зазначений проект було схвалено, е, бу-, б-, відбулися публічні обговорення зазначеного проекту, тобто процедурно всі етапи повністю пройдені. Тому департамент пропонує прийняти постанову про внесення змін до деяких постанов ен ка ер ка пе.
Дякую, Тетяна Володимирівна. Валерій Володимирович, щось додасте?
Ну, пряма імплементація норм закону, прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Валерій Володимирович. Ну, я розумію, що це рішення має ознаки регуляторного акту. Працювати з ним ми почали вже досить давно і процедурно пройшли вже всі ті шляхи, які необхідно було пройти. Тому сьогодні рішення повністю відповідає і процедурі, і імплементує діючі норми законодавства в наше вторинне законодавство. Я правильно зрозумів, Тетяна Володимирівна?
Так, абсолютно вірно, Василь Валерійович.
Так, зрозуміло. Члени комісії, маєте зауваження, пропозиції до е, цього питання? Якщо не маєте, я ставлю на голосування питання про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до деяких постанов ен ка ер ка пе. Прошу членів комісії визначитися. Будь ласка, включіть ці камери. Хто проти? Хто утримався? Рішення по даному пункту прийняте. Так, у нас пан Піліпенко з'явився на зв'язку? Олег Валерійович, ви можете сказати, є зараз керівник?
Доброго дня, Пилипенко. Поки немає на зв'язку.
А може, може у мене питання до Іллі Володимировича?
Так, шановні колеги, давайте... Да,
Наскільки сьогодні а, критично приймати це питання?
да, мож...
Тому що я не розумію, кошторис підприємства без керівника підприємства, для мене це трохи дивна історія.
Там є стаття одна, яка внески за регулювання, які
Внески на регулювання?
так, до першого числа, а перше число – це вівторок. Тобто можна перенести більш пізніше.
Ну, давайте на понеділок перенесемо і не будемо, ну, тому що це, ну, і на мій, із ряду вон виходяща історія.
Давайте, шановні колеги, давайте я прорезюмую. Да. Ну, у нас, на жаль, вже восьмий місяць закінчився, як ми працюємо в такому режимі, але все ж таки іноді в нас ну, стаються такі випадки, коли або щось за зв'язком, або якась там комунікація не налажена. Давайте з вами домовимось, що я погоджуюсь з паном Коваленко, що кошториси підприємств, ну, без керівників відповідних підприємств розглядати, ну, не дуже доцільно, тому що вони перше джерело, і вони можуть і повинні надавати відповіді, які у вас виникають, як у комісії, у членів комісії. Тому я погоджуюсь з рішенням Дмитра Віталійовича у зв'язку з тим, що зараз пана Пилипенка в даний час нема на, на зв'язку, я, ми розберемося з причиною.
Да, е, перенести це питання на понеділок, а в понеділок десь приблизно в дванадцятій годині зібратися. Я дуже вдячний Олегу, е, Валерію Володимировичу за те, що він правильно підняв це питання. Ми послухаємо дуже уважно, да, е, члена комісії і е, зараз я вибачаю, зараз. Да, мені керівник апарату підказує, якщо ми не на понеділок, а хвилин через десять-п'ятнадцять зберемося, як члени комісії? Чи на понеділок?
Дмитро Віталійович хай скаже.
Ну, ти, е, я можу через, ну, ну, всі, всі можемо через десять-п'ятнадцять хвилин.
Дмитро Віталійович.
Але, на мій погляд, ну, от з точки зору роботи комісії, правильно а, тоді, щоб е, керівник компанії підготувався вже відповісти на питання Валерія Володимировича. І в понеділок, коли у нас у всіх буде можливість, ми зберемося, а підприємство підлаштується під ситуацію.
Так, дуже дякую, Валерій Леонідович.
Ну,
Я думаю, що така позиція, вона правильна зі сторони інституційної спроможності. Правильно?
Слушно, слушно, правильно.
Погоджуєтесь? Да. Так, шановні колеги, тоді е, вважаємо, що якщо нема додаткових зауважень е, до цього, е, тоді переносимо це питання на понеділок. Да, я думаю, що е, керівництво гарантованого покупця подивиться в онлайн, е, офлайн трансляції наше засідання, підготується до тих питань, які ви задасте. Я думаю, вас в цих питань за вихідні ще буде більше. Ми його уважно послухаємо. Тому, якщо нема заперечень, я переношу це питання на понеділок. Час буде визначений в понеділок зранку. І всіх дякую за плідну роботу. До побачення.